Будуть нові, красиві та, головне, безпечні. Це один із будинків у Київському районі, вхідні групи якого зараз на ремонті. Відновлювальний процес йде за кількома напрямками одночасно, аби максимально швидко та якісно все полагодити.
На даному об'єкті вхідні групи прийшли в незадовільний стан. Шар плитки, який був на стінах, почав відвалюватися. Також сходи почали руйнуватися і прийшли в аварійний стан. Також були проблеми з піддашком. Було протікання покрівлі та відшаровування штукатурки. На зараз ми виконуємо демонтажні роботи, ґрунтуємо та приступаємо до оздоблювальних робіт покриттів, перекриттів та стін. Взагалі, силами КП ХРБП з початку року заплановано виконати поточний ремонт 225 вхідних груп, це на 98 будинках. На даний час вже виконано 75 вхідних груп на 38 будинках. З початку року нашим підприємством виконано роботу з усунення аварійності вхідних груп на 124 житлових будинках. А крім того, виконано роботу з усунення аварійності та влаштування перил та поручнів вхідних груп на 56 житлових будинках. Наше підприємство працює в посиленому режимі для створення умов комфортного проживання харків'ян. Ми працюємо в посиленому режимі майже без вихідних.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків. Новини.